Усім what's up, з вами Мош, це Ukraine-Alternative News і нас двадцять другий випуск рубрики Ukraine-Alternative News. Отож, переходимо до основних подій, що сталося саме минулий тиждень. Е, перша новина — це те, що гурт Judas Priest зробили кавер на пісню War Pigs гурту Black Sabbath. Отож, е, що можу сказати? Кавер що непоганий, але мені не сподобався вок- е, вокал Роба Хелфорда на даній пісні, бо я звик до версії Озі і самого Black Sabbath. Хто для тих, хто в танку вже мільйони років, е, War Pigs — це пісня, яка увійшла у другий студійний альбом британського heavy metal гурту Black Sabbath. Отож, переходимо далі. А, а тепер переходимо до однієї з таких головних новин. Е, Це десятий альбом Deftones. Так, він буде. Е, Стівен Кап- Карпентер, який є гітаристом даного гурту, сказав, що е, альбом буде і вони планують щось робити, але не зараз. Але в планах є. Е, Чіно Морено там нічого не сказав, е, хто ще. Е, а інші чуваки з гурту, вони просто мовчать. Там максимум, хто був таким крутим спікером, це був е, Стівен, Стівен. Отак от. Переходимо до однієї з фінальних новин цього відео. Да. Це, по-перше, буде самий короткий відос з цієї рубрики. Переходимо далі. Отож, і остання новина на сьогодні — це вчора стався трагічна легендарна подія. Е, Фінальний концерт гурту Black Sabbath, пройшовши в Астоні в Бірмінгемі, на родині самого гурту. Е, На цьому концерті було дуже багато крутих гуртів, як Anthrax, Slayer, Pantera, е, Metallica, Tool і багато кого ще. Е, Ще з запрошених гостей були Стівен Тайлер з Aerosmith, е, перший гітарист Judas Priest, Тобіас Форге, ну тобто папа Ві Перпетуа, Том Морелло і Білі Корган. Але їх дуже багато. Ще там Чад Сміт, Янг Блуд і багато кого ще. Отож, е, така головна проблема цього івенту всього, що квитки онлайн розкупили за двадцять хвилин, це по-перше, а друге, вони коштували десь від тридцяти баксів. І це, на мою думку, дуже дивно. Але хоча я знайшов нормальні відрізки кожного сету, кожного з гуртів, що можна подивитись. Отак от. Що я ще хочу сказати чисто з приводу самого гурту Black Sabbath. Ну, Black Sabbath реально вплинули на усю нашу метал-двіжуху, яка була і в Америці, і в Україні, усюди просто. Вони, можна сказати, її популяризували. Але, ну, історія, можна сказати, це стався як Уроборос, коло замкнулось. Black Sabbath відіграли свій останній концерт, Озі Осборн зробив те ж саме.
І ще я згадав, що кожен сет кожного гурту був від е, п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Отак от, да. Це тобто дві пісні оригінальні і два кавери на Black Sabbath або Озі Осборна. Отак от. Ну, окрім Стівена Тайлера, бо він зробив кавер на Aerosmith і на Whole Lotta Love від е, Led Zeppelin. Отак от. А з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News. Е, Побачимось наступними вихідними. Альтернатива по-українськи.